Вони були впевнені, що зникли з радарів, що війна обійшла це місце стороною, що покинуте село на лінії зіткнення стане для них тихим прихистком. Але вони помилялися, бо кожен їхній крок уже кілька діб фіксували очі української розвідки, і тиша, яка панувала між зруйнованими хатами, була лише оболонкою пастки, що повільно змикалася навколо них. Колись це село жило. Тут мешкало близько 300 людей, працювала школа, був невеликий магазин, стояла стара церква, де щонеділі збиралися родини, діти ганяли м'яч між дворами, а старші люди сиділи на лавках біля воріт, обговорюючи новини. Але війна стерла цей ритм, змусила мешканців виїхати, залишивши будинки порожніми, вулиці без голосів і світла, і саме ця мертва тиша привабила ворога. Російський підрозділ зайшов у село кілька діб тому, близько 40 військових із легким стрілецьким озброєнням, виснажених попередніми переходами, без нормального тилу поблизу, шукаючи місце для короткого відпочинку і перегрупування, бо основна база була надто далеко, а передова надто близько. Покинуті будинки з міцними стінами, підвали, колодязі з водою здавалися ідеальним варіантом, але вони не врахували одного – українська розвідка вже знала про них усе. Безпілотник зафіксував їхнє просування ще на підходах до села, оператор передав координати, кількість і характер руху, і з цього моменту почалося планування операції, яка згодом стане прикладом точності та холодного розрахунку. Протягом перших двох діб українські підрозділи не поспішали, вони лише спостерігали, рахували, аналізували, визначали, де саме ворог ночує, як розставляє вартових, у яких будинках зосереджує основні сили, де обладнує вогневі точки, коли змінюється чергування, і жодна дрібниця не залишалася поза увагою, бо дрони працювали безперервно, передаючи зображення в режимі реального часу. Ворог почувався в безпеці, не підозрюючи, що став об'єктом уважного вивчення, тоді як українське командування вже знало про нього більше, ніж він сам про власну ситуацію. На третю добу план був готовий, і кожен боєць, задіяний у цій операції, знав свою роль до секунди.
Було сформовано три штурмові групи по 10 осіб, які мали зайти з півночі, сходу та заходу, залишивши південний напрямок навмисно відкритим, щоб створити ілюзію виходу, бо саме там на ворога чекали заміновані ділянки та підготовлені позиції снайперів. Початок операції призначили на час, коли ніч ще тримала село в темряві, і близько 4-ї години ранку за місцевим часом українські бійці почали висування, рухаючись безшумно, використовуючи прилади нічного бачення, злагоджено, без зайвих команд, як єдиний механізм, відточений тренуваннями. Північна група зайняла позиції в напівзруйнованому господарському приміщенні на околиці, яке відкривало огляд на центральну вулицю. Східна група сховалася за залишками колишньої ферми, використовуючи бетонні конструкції як укриття. Західна зайшла через яр, що тягнувся вздовж села, дозволяючи непомітно скоротити дистанцію. До 5-ї години ранку кільце було замкнене, і ворог усе ще спав, не підозрюючи, що прокинеться в пастці. Командир операції дочекався підтвердження від усіх груп і близько 5-ї години 30 хвилин віддав наказ починати. Перший постріл зробив снайпер. Його ціллю був ворожий вартовий, який чергував на даху найвищої будівлі, і влучення було точним, без зайвого шуму, але навіть цього вистачило, щоб тривога прокотилася селом. Російські солдати вибігали з будинків у розгубленості, не розуміючи, звідки ведеться вогонь, бо темрява працювала проти них, тоді як для українців ніч перетворилася на чітку картину, де кожен рух був помітний. За кілька хвилин командир першої групи активував гучномовець і звернувся до ворога російською мовою, чітко й холодно, пояснюючи ситуацію, що село оточене, опір марний, і в них є обмежений час, щоб скласти зброю та вийти з піднятими руками, бо ті, хто здасться, залишаться живими. Це був не просто наказ, а продуманий психологічний тиск, розрахований на страх і розгубленість, і вже за кілька хвилин перші троє російських солдатів вийшли з одного з будинків, кинувши автомати на землю. Молоді, налякані, мобілізовані зовсім нещодавно, вони хотіли лише вижити. Їх прийняли спокійно, без криків і принижень, відвели в безпечне місце, і цей момент став першим сигналом для інших, що ультиматум був реальним.
За ними здалася ще одна група, п'ятеро військових вийшли з підвалу, також без спротиву, і рахунок полонених зростав, тоді як напруга серед тих, хто залишався, лише посилювалася, бо стало зрозуміло, що це не хаотичний напад, а ретельно спланована операція, де кожен крок ворога вже прорахований. Але не всі були готові скласти зброю, і саме з цього моменту операція переходила в складнішу фазу, де доведеться поєднати терпіння, тиск і холодний розрахунок, щоб уникнути зайвих втрат і довести ситуацію до логічного завершення. Але поки одні виходили з піднятими руками, інші гарячково шукали спосіб врятуватися або чинити опір, і саме в цій різниці рішень проявлялася справжня ціна страху, бо приблизно 15 солдатів закріпилися в двоповерховій будівлі в центрі села, колишньому сільському клубі з товстими стінами, обмеженою кількістю вікон і зручним сектором огляду, який здавався їм останнім шансом утриматися або хоча б виграти час. Вони тягнули туди боєприпаси, облаштовували позиції, готувалися до оборони, переконуючи себе, що зможуть протриматися. Але командир української операції не поспішав, бо знав, що кожна хвилина працює проти тих, хто забарикадувався всередині, виснажуючи їх морально і психологічно. Тим часом кілька солдатів із південної частини села вирішили діяти інакше, і група з 6 осіб спробувала прорватися тим напрямком, який здавався відкритим. Вони вибігли з крайнього будинку і побігли через поле, сподіваючись, що темрява сховає їхні силуети, але вони не знали про тепловізійне спостереження і не знали про мінне поле, яке чекало попереду. Через приблизно 100 метрів пролунав вибух, один із солдатів наступив на міну, і цей звук став для решти жахливим усвідомленням пастки, бо п'ятеро, що залишилися живими, впали на землю, не розуміючи, куди рухатися далі, усвідомлюючи, що кожен рух може стати останнім. Командир української групи знову вийшов на зв'язок через гучномовець і спокійно, без крику, наказав їм не рухатися, пояснивши, що їх бачать і що єдиний шанс вижити – здатися, після чого українські сапери проведуть їх безпечним коридором. Страх узяв гору, і всі п'ятеро погодилися, лежачи нерухомо, поки сапери повільно, крок за кроком, розміновували ділянку, витративши на це близько 20 хвилин, але вивівши кожного живим.
І цей епізод став ще одним сигналом для тих, хто залишався в будівлях, що шанс зберегти життя реальний. Тим часом у сільському клубі ситуація загострювалася, бо ті, хто сидів усередині, відкривали хаотичний вогонь у темряву, не бачачи цілей, лише витрачаючи боєприпаси, тоді як українські снайпери терпляче чекали, не видаючи себе, знаючи, що рано чи пізно хтось зробить помилку. Близько 6-ї години ранку один із російських солдатів визирнув з вікна, намагаючись роздивитися позиції противника, і снайперська куля вдарила в стіну за кілька сантиметрів від його голови, не вбивши, але чітко давши зрозуміти, що кожен рух під контролем і що наступний постріл може бути смертельним. Це було попередження, після якого в будівлі запанувала напружена тиша, наповнена страхом і суперечками, бо не всі були готові помирати. Командир операції вирішив підсилити тиск, наказавши кулеметникам короткими чергами обстріляти фасад будівлі не з метою знищення, а щоб показати повну безпорадність оборони, і кулі били по цеглі, вибивали скло, рикошетили, створюючи всередині відчуття повної ізоляції, після чого вогонь так само раптово припинився. Через гучномовець пролунало нове звернення, де чітко пояснювалося, що це лише демонстрація можливостей, що в українців є гранатомети, міномети та дрони з вибухівкою, і що будівлю можна знищити за лічені хвилини, але мета не в цьому, а в тому, щоб зберегти життя тим, хто зробить правильний вибір. Усередині почалася відкрита суперечка. Частина солдатів вимагала здатися, інші вагалися, а молодший офіцер, який командував цією групою, не міг ухвалити рішення, бо страх паралізував його волю, і ця нерішучість ставала смертельно небезпечною для всіх. Через кілька хвилин четверо солдатів не витримали, підняли імпровізований білий прапор і вийшли через бічний вхід, кинувши зброю ще на порозі. І їх так само прийняли без агресії, швидко обшукали і відвели в безпечну зону, тоді як кількість тих, хто залишався всередині, стрімко зменшувалася. Але попереду була найнебезпечніша частина операції, бо близько 16 солдатів усе ще перебували в будівлі, і вони бачили, що опір марний. Але роки пропаганди змушували їх боятися полону більше, ніж смерті, вірячи вигадкам про катування і розправи. Командир української операції зрозумів, що стандартні методи тиску більше не працюють, і вирішив використати інший підхід, який міг зламати останній психологічний бар'єр, не вдаючись до штурму.
І саме цей крок мав стати вирішальним у найближчі хвилини. Командир операції добре розумів, що сила зараз не в кількості боєприпасів, а в руйнуванні страху, який роками вбивали в голови цих людей. Тому він наказав привести одного з полонених, молодого солдата, який здався на початку, і запропонував йому звернутися до тих, хто ще залишався в будівлі. Без примусу, без погроз, лише з правдою. Солдат погодився, бо сам уже відчув різницю між пропагандою і реальністю. Він узяв гучномовець і, помітно хвилюючись, почав говорити, назвався по імені. Сказав, що його не били, не катували, що йому дали воду, їжу і медичну допомогу, і що українці дотримуються свого слова. Він говорив просто без пафосу, звертаючись до товаришів, нагадуючи їм про домівки, про матерів, які чекають дзвінка, і ці слова проникали глибше за будь-які кулі, бо вони звучали з вуст того, хто ще кілька годин тому був по той самий бік. Усередині будівлі знову почалася суперечка. Голоси підвищувалися, хтось кричав, хтось мовчав, хтось уже розумів, що виходу немає, і за кілька хвилин двері відчинилися. З темряви вийшли ще шестеро солдатів з піднятими руками, за ними ще троє, потім ще двоє, і кожного з них українські бійці приймали однаково спокійно, швидко обшукуючи, зв'язуючи руки та відводячи в безпечне місце, не дозволяючи ні образ, ні зайвих слів. Кільце навколо будівлі стискалося не фізично, а морально. І врешті всередині залишилося лише п'ятеро, серед яких був і той самий молодший офіцер, що так і не зміг узяти на себе відповідальність раніше, а тепер вирішив іти до кінця, не тому, що вірив у перемогу, а тому, що боявся зробити крок у невідоме. Командир операції дав їм останнє попередження, чітко окресливши часовий ліміт і пояснивши, що після його завершення буде відкрито вогонь на ураження з використанням усіх доступних засобів. І це не була погроза заради ефекту, а холодна констатація реальності. Хвилини тягнулися повільно, ніч відступала, на сході починало світлішати, і перевага приладів нічного бачення поступово зменшувалася, що означало, що операцію потрібно завершувати. За кількадесят секунд до завершення відліку двері будівлі знову відчинилися, і четверо солдатів вийшли з піднятими руками, залишивши свого командира всередині одного, бо він відмовився виходити, заявивши, що краще загине, ніж здасться.
Українські бійці вивели четвірку в безпечну зону, а командир операції ще раз запропонував офіцеру шанс, даючи йому додаткову хвилину, бо навіть зараз метою було уникнути зайвої смерті. Відповіддю став постріл з вікна. Куля вдарила в землю неподалік від українських позицій, і це стало чітким сигналом, що вибір зроблено. Оператор підготував ФПВ-дрон з вибухівкою, підняв його в повітря, тримаючи зображення будівлі на екрані, бачачи крізь вікно силует людини, яка вирішила стати останнім символом власного страху. І за лічені секунди дрон увійшов у приміщення. Вибух був точним, контрольованим, не зруйнував будівлю, але припинив опір того, хто відмовився від шансу. Операція завершилася на світанку, коли сонце повністю піднялося над селом, висвітлюючи зруйновані будинки і сліди нічних подій. Підсумки були однозначними і промовистими. З близько 40 ворожих солдатів 36 були взяті в полон живими. Троє загинули: один під час підриву на міні при спробі втечі, один від снайперського вогню під час безрезультатного опору і один той самий офіцер, який зробив свій останній вибір. Українські сили не мали жодних втрат, ані загиблих, ані поранених, що стало результатом точного планування, якісної розвідки і дисципліни кожного бійця. Полонені дали цінну інформацію під час допитів, розповідаючи про низький моральний стан у своїх підрозділах, нестачу харчів і боєприпасів, жорстоке ставлення командирів і накази, які не мали жодного зв'язку з реальністю. І ці свідчення стали ще одним доказом системної деградації ворожої армії. Але головним підсумком було інше. Ця операція показала, що українська армія воює не лише силою, а й розумом, що вона шукає способи перемагати з мінімальними втратами, що вона дає ворогу шанс здатися і зберегти життя, не перетворюючи війну на безглузде знищення. Село залишалося порожнім, війна ще тривала, але тепер ця територія була під контролем, і люди, які колись тут жили, знатимуть, що їхні домівки захищені, що ворог сюди більше не повернеться, і коли настане мир, вони зможуть відбудувати зруйноване і почати життя заново. Ця ніч стала уроком, який вивчатимуть інші підрозділи, прикладом того, як розвідка, психологічний тиск і холодний розрахунок можуть бути ефективнішими за лобовий штурм, і як розум здатен перемагати силу.
Попереду ще багато таких ночей і таких операцій, але кожна з них наближає момент, коли вибір для ворога стане ще простішим. Бо українські бійці готові до будь-якого розвитку подій. Вони вчаться, тренуються і стають сильнішими з кожним боєм. І ця впевненість уже відчувається по той бік фронту. Коли останнього полоненого вивели з будівлі і зброю було складено в одному місці, село знову занурилося в тишу, але це була вже інша тиша, не мертва і не загрозлива, а контрольована. Бо за кожним перехрестям і кожним подвір'ям стояла впевненість, що загрози більше немає. Українські підрозділи провели швидку зачистку, перевірили підвали, горища, оглянули колодязі та господарські споруди, переконуючись, що жоден ворог не залишився прихованим. І лише після цього командир доповів про повне завершення операції. Світанок остаточно освітив зруйновані будинки, і серед уламків цегли та обвугленого дерева стало видно сліди нічної роботи, розбиті вікна, гільзи на землі, сліди від шини, взуття, але не було крові українських бійців. І це було найважливішим результатом. 36 полонених означали не просто цифру у звіті. Це були 36 живих людей, які більше не стрілятимуть. 36 потенційних обмінних одиниць для повернення наших захисників додому. 36 джерел інформації, яка може врятувати життя в майбутніх операціях. Під час первинних допитів вони говорили багато, бо страх зник, а разом із ним зникла й необхідність брехати. Вони розповідали про втому, про хаос у командуванні, про накази, які змінювалися щодня, про нестачу їжі, води і боєприпасів, про побиття та приниження з боку старших командирів і про війну, сенс якої вони самі вже не могли пояснити. Для української розвідки ці свідчення були безцінними, бо вони підтверджували те, що давно відчувалося на фронті. Ворог деморалізований, виснажений і все частіше тримається не на ідеї, а на страху. Але ця операція була важливою не лише через інформацію чи кількість полонених. Вона стала прикладом іншого підходу до війни, де головною метою є не знищення заради знищення, а досягнення результату з мінімальними втратами. Українські бійці не поспішали, не кидалися в лобову атаку, не намагалися довести щось кількістю пострілів. Вони чекали, аналізували і тиснули там, де це було найефективніше, залишаючи ворогу вибір і чітко показуючи наслідки кожного рішення.
Це була війна розуму, де кожен крок мав значення, і де людське життя, навіть життя ворога, розглядалося як фактор, а не як витратний матеріал. Село залишалося покинутим, але тепер воно більше не було сірою зоною, не було місцем, де ворог може сховатися і перечекати. Воно стало символом того, що жодна тиша не є безпечною для тих, хто приходить на цю землю зі зброєю. Колишні мешканці, які були змушені виїхати, ще не могли повернутися, але вони знатимуть, що контроль відновлено, що їхні домівки під захистом, і що той, хто прийде сюди знову, зіткнеться з такою ж пасткою. Коли настане мир, ці люди повернуться, відбудують зруйноване, посадять нові сади, знову наповнять вулиці голосами. І серед цих історій буде й історія про ніч, коли українські бійці без зайвих втрат очистили село і дали ворогу вибір. Цей досвід уже вивчають інші підрозділи, аналізують тактику, роблять висновки, бо він показав, що якісна розвідка, чітка координація і психологічний тиск можуть бути сильнішими за чисельну перевагу, і що добре підготовлений підрозділ здатен перемагати без втрат навіть у складних умовах. 36 полонених – це також 36 сімей по той бік кордону, які дізнаються правду про війну не з екранів телевізорів, а з голосів власних синів, які скажуть, що українці не вбивали тих, хто здався, що дали воду і шанс вижити. І ця правда повільно, але невідворотно руйнує пропаганду. Війна триває, попереду ще багато таких операцій, багато таких ночей і багато таких рішень, але українські бійці готові до кожного з них, бо вони тренуються, вчаться і стають сильнішими з кожним днем. І ворог це відчуває. Він боїться тиші, бо знає, що за нею може ховатися пастка. Кожен, хто брав участь у цій операції, від командира і снайперів до саперів, операторів дронів і медиків, виконав свою роботу точно і професійно. І кожен зробив свій внесок у результат, який увійде в навчальні матеріали і бойові звіти. Але свій внесок роблять і ті, хто далеко від передової, волонтери, які збирають кошти, люди, які передають техніку і дрони, ті, хто поширює правду і підтримує армію, бо без цієї підтримки такі операції були б неможливі. Перемога не приходить миттєво, вона складається з таких ночей, з таких рішень і з такої роботи, де розум і дисципліна важать більше за хаос і страх. Історія цього села – це історія не лише про полонених і цифри, це історія про те, що на цій землі ворогу ніде сховатися, що кожен метр контролюється і що вибір для нього завжди буде простим і невблаганним – Здатися і жити або чинити опір і загинути. Саме так виглядає реальність цієї війни, і саме так виглядає шлях до перемоги, яка обов'язково буде, бо за нею стоять люди, які вміють думати, діяти і берегти життя. Слава Україні! Героям слава!